Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас варіант квартири в будинку, який був здан півтора місяці тому. Це новобудова, яка має дві спальні, загальна площа квартири дев'яносто три квадратних метри. Дуже велика тераса, яка має двадцять п'ять з половиною квадратних метрів. В вартість об'єкту входить підземне парковочне місце та кладова. Я пропоную вам пройтись і оглянути даний варіант. А перед тим, якщо ви ще не підписані на наш канал, цікавитесь життям, орендою, нерухомостю в Іспанії, то я раджу вам підписатися. Також, також ви можете нажати на дзвіночок, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилося нове відео. А зараз давайте оглянемо варіант. Шановні друзі, ось ми і в апартаментах. Це у нас другий поверх. Пропоную спочатку оглянути дві спальні, ванну кімнату, потім подивимося з вами салон та кухню. Планування доволі просте. Це у нас перша спальня, це основна спальня, ванна кімната, за моєю спиною невеличка кладова. З будь-якої спальні є можливість вийти на терасу. Перша спальна кімната у нас дитяча, має два невеличких ліжка, вбудовану шафу. Навпроти у нас ванна кімната. Зверніть увагу на ці двері, які забезпечують безпеку. Ніхто не вдариться, коли ви будете виходити з ванни. Ванна досить велика та має підігрів полів. А зараз пропоную оглянути головну спальну кімнату. На вікнах по всій квартирі встановлені електрожалюзі, також є, звичайно, клімат-контроль. Ось так виглядає основна спальна кімната, двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки, вбудована шафа. Дуже приємно, що з кожної спальні є можливість потрапити на простору терасу, але туди ми підемо трошки пізніше. Зараз я пропоную оглянути кухню.
Ось так виглядає кухня П-образної форми, яка має усю необхідну сучасну нову вбудовану техніку, також посудомоєчну машину. Ось так виглядає салон. Погодьтеся, він доволі просторний, поділений на дві зони. Тут у нас обідня зона, тут зона відпочинку. А зараз я пропоную пройти на перлину даної квартири – терасу. Ось так виглядає тераса, двадцять п'ять з половиною квадратних метрів. Як ви можете бачити, вона вже мебльована новими меблями, як і все в цій квартирі. Шановні друзі, хочу звернути вашу увагу, що дана квартира має південну орієнтацію, а саме це дуже сильно впливає на вартість квартири. Також впливає поверх. Це другий іспанський поверх, третій по-нашому, як ми звикли. На терасі в нас ще є ось таке підсобне приміщення, де розташувався бойлер та пральна машинка. Шановні друзі, ми подивилися з вами квартиру, якій півтора місяці, вартість її двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Квартира складається з двох спалень, одного санузла, загальною жилою площею сімдесят один квадратний метр. Тераса у нас двадцять п'ять з половиною квадратних метрів. Нагадаю, що в ціну входить паркомісце і ще є кладовка в підземному паркінгу. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як купити дану квартиру, мій номер є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, ви можете зв'язатися зі мною, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в Іспанії. А з вами була компанія Alegria та менеджер по продажам Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.